Хрусткі трикутнички з неймовірно смачною начинкою. Готуємо. Перш за все приготуємо начинку. Що в мене входить до начинки? Крем-сир. Якщо немає, заміняйте на звичайний кисломолочний сир, тільки пробийте його блендером. Що я додаю? Один жовточок для в'язкості, цедру апельсина для аромату, родзинки. Я їх замочила в ромові. Тобто залила ромом, прогріла трішки, щоб алкоголь вийшов, залишився тільки аромат, і залишила на 5-10 хвилин. Якраз і родзинки впитали в себе весь аромат і стали такі м'ягенькі і красиві. Додаємо їх. І також цукор, крохмаль кукурудзяний і сіль. І все сюди. А, і також ванільний цукор, забула сказати. І все гарненько об'єднуємо. І все, наша начинка буде готова. Ароматна, запашна і воно вже пахне святково і смачно дуже. Такий варіант конвертиків можна робити з різною начинкою. Взагалі, як тільки я хотіла зробити ці конвертики, я думала зробити з соленою начинкою. Тобто змішати крем-сир, додати вялених томатів, часничку, кропу і підсмажений бекончик. Але чогось мені так захотілося солодку, тому роблю <laughs> солодкий варіант. А так можна навіть робити не тільки з сирною начинкою, а робити просто горішки, подрібнити з цукром, додати спеції, зробити горіхову начинку. Взагалі, польот фантазій ваш. Що бажаєте та формуєте. Я об'єднала, ось така в мене начиночка вийшла, і я її залишаю, хай вона собі постоїть, об'єднається, пройдеться ароматами. А ми приступаємо до тіста. Тісто філо, розморозили його. Беремо один лист і змащуємо його маслом, щоб був хрусткий, гарненько. Масличко у мене розтоплене. І скручуємо його в рулетик плотненько. Чекаємо, щоб у нас не було пустот. Ось так. Не доходячи до кінця сантиметра, беремо наступний лист філо, викладаємо якби поверх, такий як замочок робимо, наче. І цей шар тіста також змащуємо вершковим маслом. І так робимо з трьома листами тіста філо. Тобто один, другий і буде так само третій. Скрутивши в рулетик з трьох листочків, нарізаємо на шайбочки розміром приблизно 1,5-2 см. Можна тонші, можна грубші, але зрозумійте, чому такий розмір. Беремо рулетик, трішечки його так розімняли, щоб слої у наші як розійшлися, і починаємо випихати, як чоловік мене сказав, як підзорна труба, поступово, щоб всі слої рівномірно відкрилися. І утвориться у нас така маленька кишенька. Цю кишеньку ми наповнюємо нашою начиночкою. Кладемо по одній чайній ложечці приблизно всередину.
І закриваємо. Таку легеньку. Мені не подобається. <laughs> Зараз я по-другому придумаю. На початку я хотіла сформувати такі трикутнички. Робляться вони не дуже легко, трудозатратно, я б так сказала, і дуже мало начинки. Хто хоче погратися, скручуємо в рулетик, нарізаємо на шайбочки, випихаємо центр, получається такий як карманчик, покладемо начинку і зверху запечатуємо. Але я придумала по-іншому, тому що мені цей варіант не сподобався, і за те, що дуже мало начинки. Що ми робимо? Беремо тісто філо, змащуємо його вершковим маслом. Змащуємо для того, щоб у нас була хрусткість. Якщо ми не будемо змащувати, то вони будуть у нас м'якими. А масло дає їм хрусткість. Змастивши, нарізаємо на отакі полосочки. Розмір вже дивіться по собі, який вам подобається. Можна зробити більші, можна зробити менше. Викладаємо начиночку з краю і формуємо такі, як трикутнички. Тобто завертаємо один край, не бійтесь, ця начиночка у нас зараз ховається. І йдемо як по колу. Раз, і бачите, ця начиночка у нас вже ховається. Сюди, сюди і останній. І виходить ось такий трикутничок. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і так повторюємо з усіма. Такий варіант для мене швидше і <laughs> не так гратися довго, і більше начинки виходить. А ви вже робіть, як вам до вподоби. Сформувавши трикутнички, я вам скажу, що це дуже швидко робиться в порівнянні з цими трикутничками. Змащуємо зверху яєчком. Я яєчко збила трішечки з цукром, щоб була красива скориночка у нас. І зверху для краси посиплю мигдалевими хлоп'ями. Це по бажанню. Можна посипати сезамом, кунжутом, маком, просто цукром. Все за вашим бажанням. І так повторюємо з усіма. Все, ставимо випікати в попередньо розігріту духовку до 185 градусів 20-25 хвилин приблизно, щоб стали красиво золотистого кольору. І я забула сказати, якщо ви не хочете родзинки замочувати в ромові, або немає його, або просто не хочете алкоголь, то можна замочити їх в апельсиновому соку. Так само трішечки прогріти і залишити на тих самих 5-10 хвилин. Все, наші трикутнички випікаємо. Наші трикутнички спеклися, вони вже трішечки охолонули, що я можу їх в ручки взяти, бо дуже гарячі. Я вам скажу, що ці теж гарні вийшли, але з ними дуже довго гратися. Можливо, більший шар намотувати, не 3 листа використовувати, а 5-6, щоб вони більші були, щоб більше начинки покласти. Але як варіант також можна робити. Хочу показати, які вони всередині.
Начиночка пропеклася. Ніжні, ароматні. Такі смачні. Дуже смачно, <laughs> коли родзинки з ромом. Цей аромат передається всій начинці. Тому, якщо було корисно, готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!